Команда «Аварія» з Рівного.
Друзі, а гуляючи по Рівному, можна побачити і таке.
Хо-хо-хо, добрий вечір, добрий вечір, жителі, бонжур, приїжджі. Шановні гості, шановні гості, гуляючи по місту, не проходьте повз талановитих музикантів, Калюня, жги.
Я буду довго сипати пісок, з водою я його розколочу. Якби прораб не був такий дебіл, туди я ще добавив би цемент.
Пацани! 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 Пацани!
Да, пацани, давайте підтримаємо лауреата університетської осені дві тисячі десять. Володаря червоного диплому юрфака університету імені Івана Франка. Калюня, давай!
Якось зненацька його на свято запросили. Ще не встиг зняти пальто, одразу вже налили. Спочатку самогонку, потім пиво, а потім ще коньяк. І без шампанського ніяк. Камікадзе, камікадзе, нащо ж було пити вино? Камікадзе, камікадзе, треба ж було їсти.
Друзья, друзья, коли Калюня грає в більярд, то даже лузи зжимаються від страха. А коли він довго грає на гітарі, то вона зжимається в балалайку. Акорд, Калюня, акорд!
Був звичайний такий лагідний вечір. Я стояв собі, курив на морозі. Тут я бачу, суне прямо на мене. Може й дівчинка, а може й бульдозер. До речі, шановні, пісня про культуристку. Вона пройшлася під ногами, тряслася земля і розбігалися всі люди й коти. Але по-справжньому злякався, як побачив, що від неї розбігаються районні менти.
Пацани!
Пацаны! Без пяти десять! Пацаны, без пяти десять!
Без п'яти десять?
Пацаны!
Пяти десять.
Без пяти десять!
І що?
Ну ничего, через пять минут десять. <laughs> Пацаны! Пацаны!
Хе. Поки пацани побігли за спонсором, <laughs> я хочу йому подякувати. Спонсор нашого концерту — Портвішок три сімерочки. Портвішок три сімерочки всім тим, кому є двадцять один. Калюня, поехали.
Ти ходиш кожен день по ресторанах, шукаєш свого принця на коні. Для кожного мужчини ти старанно готова танцювати на столі. Тобі вже сорок, ти пізно роздуприлась, кар'єру збудувала, а життя накрилось. Тобі вже сорок, по ресторанам ходиш і замуж кожного з нього просиш.
Ну, друзья, ну не проходим мимо, ну. Ми даже будемо работать на замовлення. <laughs> І в нас є перше смс. Пише нам трирічна дівчинка Марічка. Кирити, сисити, ни-ни, написала нам Марічка. І ми виконуємо її замовлення, Колян.
З днем народження, Марічка. Сонце заходить, а скоро, значить, прийде вся рідня. Подарки подарують, подарки подарую і я. Ось тобі зорі, ось тобі квіт. Гей, барі, барі, гей, барі, барі, ось шоколадка, шампанського літр. О-о-о-о-о. Потім ми двоє піднімемося на гору. Гу-є. Буду я ніжним, буду три рази. Тебе радую я в день народження.
Друзья, <laughs> друзья, мы тут все время выступаем, а даже ж не познакомились. На самом деле мы представители Greenpeace. І наступна композиція для вас.
Дякую. Але ще це не кінець. Та...
Девчонки! Пацаны! Пацаны! И девчонки!
Де ти їх тут бачиш, Роман?
Коля, давай.
Там, де гори й полонини, лісоруби де працюють і вивозять ліс кудись. І котеджі там будують, і дороги асфальтують, сосни де були колись. І на пів Карпат розбудували гади Буковель, Буковель. І на пів Карпат тепер нема ні лісу, ні земель. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. З любов'ю, команда КВН «Аварія»! Ей, мама!